Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Audi Q7 модифікації преміум 2012 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з 3-літровим бензиновим двигуном в ідеальному технічному стані, в ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 14 490 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, передню камеру. 19 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, має повторювачі в зеркалах. Автомобільчик повністю тонований. Також маємо задні парктроники, задню камеру. Автомобільчик у нас семимісний. Багажний відділ в ідеальному стані. Нагадую, друзі, автомобільчик в ідеальному технічному стані, що лакофарбово, що технічно. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван коричневого кольору. Автомобільчик просторий, доглянутий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник для зручності пасажирів, панорамний дах, музичка, склопідйомнички, вставки дерева, без нарікань. Передній ряд. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, датчик до дощу, електрорегулювання сидінь, мультируль, автоматичну коробку передач, багатозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 18 490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас під ключ авто з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.